Його походження досі не можуть встановити. Він прийшов до Європи ще у 15 столітті, і його назвали грою королів. Королями відчули себе і українці, працівники різних компаній. В одному зі столичних клубів відбувся більярдний турнір за програмою Київської міської спартакіади. Спартакіадою у нас в країні люблять іменувати все, що тільки заманеться. Але справжня спартакіада – ось вона, та, яку проводить спорттовариство «Спартак».
Буквально через неделю будет проходить фестиваль плавания «Мистер Баттерфляй». В конце марта месяца будут соревнования по бадминтону. Ну и буквально каждые выходные каждый проходит очередной вид спорта. То есть они открыты для каждого человека.
13 команд по два учасники змагалися у вільній піраміді. У народі відомі як американка. А оцінював гру справжній король більярду, дворазовий чемпіон світу з Чернівців Ярослав Тарновецький. Він дав учасникам майстер-клас, показавши більярдні фокуси. Журналісти телекомпанії «Ера» теж показали, що вміють тримати в руках не лише перо, але й кий. Голова інформаційної служби Дмитро Теленков став найкращим серед найгірших, вигравши втішний турнір.